А о, ото там.
Анатолій Колошин показує перші свої роботи з різьблення. На них орнаменти, які привіз зі Львівської області. Там майстер освоював своє ремесло.
Це яворівська різьба. Там є розпис яворівський. А такий був Йосип Петрович Станько, він розпис переніс на різьбу. Допустимо, оця лінія, оце цак, о, оцю точечку тут, оцю качечки зробиш. Дивишся так на око, ага, тут більше, тут менше, тут більше, тут менше, так і все.
У наступних роботах вже використовує автентичні символи Чернігівщини.
Мені кажуть, що ти займаєшся єврейською різьбою на Чернігівщині? Роби свою, то є різьба наша, чернігівська.
Їх копіював зі старовинних предметів, які зберігаються у фондах Київського музею народного мистецтва. Потім вкладав у свої орнаменти.
То сонце, так, і то сонце. О. Усі такі ознаки. О, бачиш, ото вертушки такі. О. Знаєш, такі символи? Ну, як свастика. Тут така його. Бо свастика ж теж, то фашисти взяли свастику так, як от большевики взяли звезду. А звезда, то вона тисячі лет була, так? В Індії там і всього. І ці от давні знаки.
Скільки різьблених шкатулок, тарілей, дерев'яних прикрас та меблів вийшло з його майстерні, рахувати не береться.
О, Господи, я не знаю. Багато. <laughs> Якщо хочеш, щоб щось вийшло, треба, от, наприклад, отаких о, 3 штуки, 5 штук, так? І зробиш, і потім побачиш, ага, і з таким орнаментом, з таким, і вибереш яку лучшую. Роботу хорошу зроблю, сяду, ночь глухая, кажу, от я молодець, що таку роботу зробив. А як погано, що, буває, що доплачу дело.
Колись, коли майстер ще вчився і вдома за каганцем працював ночами, його бабуся не вірила, що з того щось вийде.
Толя, ложись спать, будет тебе керосин палить, и с того хлеба есть и не будешь. Баба не угадала, я всю жизнь ел хлеб из цього.
Справу різьбяра продовжує його син Андрій.
Перший раз я порізав руку у 5 років. Шрам залишився. Потім у школі у мене були викладачі, теж заслужені майстри народної творчості України. Зараз це Ворожбіт Віктор Олександрович, Анатолій Григорович Іваньков. Ось. Мені були, мабуть, найкращі викладачі, які можна бути уявити у цій справі.
Зараз Андрій Колошин також має звання заслуженого майстра народної творчості України, але батько для сина залишається найпершим критиком і вчителем.
Критикує? Критикує. Хвалить, ну не часто.
Це довбанки, це роботи останніх років. Це мені подобається, подобається.
Різьблені речі батька та сина виставили у залі музею-заповідника «Слово о полку Ігоревім». Виставку відкрили на ювілей Анатолія Колошина – 80-річчя. Частина робіт уже власність музею.
Близько 70 робіт. Роботи представлені з фондів музею і роботи Андрія Колошина, яку ми взяли на тимчасове зберігання.
Виставка працюватиме до жовтня місяця цього року. Тетяна Лось, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.